Продав автомобіль по дорученню або по техпаспорту, і вже близько року йдуть мені штрафи. Що робити? Такі запитання я чую мало не щодня. Перше, що ви маєте зробити, зв'язатися з кермувальником вашого автомобіля і попередити його про це, тому що він може навіть і не знати, що йдуть штрафи з камер фіксації швидкості. Повідомте йому цю новину і скажіть, що автомобіль треба або ж перереєструвати, в протилежному випадку ви його просто утилізуєте, тому що якщо ви проведете утилізацію автомобіля, то зворотню дію вже зробити не можна буде, тобто поставити його знов на облік і отримати техпаспорт. Так що це дорога в одну сторону. І з цим треба бути дуже обережним. Як ви розумієте, імпульсивні дії тут ні до чого. Для того, щоб утилізувати автомобіль, вам не потрібна сама автівка, номери, техпаспорт. Достатньо просто взяти паспорт, ідентифікаційний код і звернутися до сервісного центру, де ви зможете без проблем написати заяву і утилізувати автівочку. Але головною порадою є те, що не варто продавати свої автомобілі по дорученням або по техпаспорту невідомим людям.